Дрони для десятки. Організатори зимового благодійного балу «Вартові мрії дві тисячі двадцять п'ять» підбили підсумки. Цьогоріч завдяки світському заходу вдалося придбати сімнадцять десятидюймових еф пі ві-дронів із камерами нічного бачення на суму понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Їх передали фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Волонтери доставлять безпілотники у район проведення бойових дій і передадуть бійцям «Едельвейсам». Деталі від координаторки зимового благодійного балу «Вартові мрії дві тисячі двадцять п'ять» Дар'ї Яремчук.
Бал вдався супер. <laughs> Все пройшло ідеально. Дуже дякуємо нашим гостям за те, що вони прийшли, і дякуємо всім, хто брав участь в цьому балу, і як організатори, як учасники, як гості. Мету вдалося досягти. Попередньо ми ставили за ціль зібрати триста тисяч гривень для того, щоб закупити п'ятнадцять дронів, але вдалося зібрати трішки меншу суму – двісті п'ятдесят сім тисяч триста гривень. Але завдяки цим коштам можна було закупити сімнадцять дронів. Тому можна сказати, що ми навіть перевиконали по кількості дронів наш план. Команда балу щиро дякує всім, хто долучався і підсилював нас в організації. Це є і наша команда, і наші донори, спонсори, це є волонтери, які практично нам допомагали, гості, всі, хто виступали, і всі, хто словом, ділом чи думкою підтримали організацію і реалізацію цього балу.
Раз, два, три, раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз.